Привіт, друзяшки! Я ЮраГетьманець, GetmanAnimation. Хочу представити вам четверту серію Божевільного місця. І ця серія буде експериментальною і на тему міжполові війни. Засуджую, тому що і люди, і жінки, і чоловіки рівноправні. Окей, let's go, дивимось.
Пішов робить, хто буде. Не твоє діло, дура, тупорила. Ви, мужики, раби.
Хороші.
Всі жінки петухи.
Хороші. В Ж П, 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 В Ж П. О, привіт, ти знав, що жінки хороші? Так, знав, давно це знав. А як насчет тебе? Та тільки взнав. А мужики тоді хто такі? І...
І...
Ну, по всім признакам мужики хороші. Дуже хороші. Особливо на словах в інтернеті. В натурі. Отак ми і живемо. Йоу, ага, йоу, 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 яга, йоу, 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 ага, йоу. Привіт, репер. Привіт, братіш.
Як?
Воно. Реп сочинив. Висирай. Мойо, мужики хороші, жінки погані. Мужики хороші, жінки срані. Мужики хороші, хороші, жінки погані. Отакі вони гади, противні, погані. А чому жінки погані? Ну, такий тренд зараз, я в тренді.
О, подожди, Юра. Як діла? Привіт, Юра. Нормально все. Чув, що всі жінки петухи?
Хороші.
Конечно, чув. Ну, так це неправда. Це піздьож, те, що ми в хуй сосем і в жопу їбемося і рожаєм, блядь, преступників долбойобів. Це не значить, що ми петухи.
Хороші.
Блядь, це значить? Нет, не значить. Значить.
Опача, пасажир, а ну стапе. Що сталося? Ти казав, що всі жінки хороші. Так, я це казав. А за базар доказательства есть? А навіщо це доказувати? Ну так положено. Ну так в інтернеті давно все доказано. Пропонуєш вірити інтернету? Так, тому що в інтернеті одна правда. Ммм, бля, в натурі.
Здрасте, я прийшов влаштуватися на роботу. О, це добре, фірма в нас крута, як і я, і роботи купа, але останнім часом ходить така тема, що всі жінки петухи, і ніхто не хоче з ними працювати.
Хороші.
Ти готов працювати з жінками, петухами, як кажуть?
Хорошими.
Ні, не готовий. Бля, чому не готовий? Це все ж брехня. Ні, це правда, на жаль.
Всі жінки хороші. Чи є в мене докази? Звісно ж є, і не одні. Просто подивися навколо і зрозумій, яких жінки понароджували ангелів. І статеві війни вони безсенсовні, тому що ми всі дуже хороші.